Доброго дня, я лікар-ендокринолог Батрин Мирослава. Ендокринна система відіграє важливу роль в загальному стану організму людини. Чому? Тому що саме пацієнти з скаргами ендокринологічного напрямку звертаються до багатьох інших спеціалістів, які пересікаються відповідно по опису загального стану. Серед скарг, які пацієнти можуть нам виявляти, вони відокремлюють, зокрема, саме такі. Загальна слабкість, сухість у роті, втома швидка, набір ваги, відчуття кому в горлі, лабільність тиску, пітливість долонь, схильність до закрепів. Відповідно, це можна приєднати до будь-якого іншого діагнозу як одних із складників скарг. Проте, якщо ви запідозрили одні з цих симптомів, варто звернутися. Чому? Для того, щоб верифікувати діагноз і здати додаткові методи лабораторного обстеження, а також діагностичні процедури. Зокрема, велике значення відіграє і лабораторна діагностика. Зачасту до ендокринолога звертаються із скаргами за проблемами щитоподібної залози та цукрового діабету. Для того, щоб верифікувати проблеми, треба здати аналіз, зробити додаткові методи обстеження, це може бути також і візуалізація за допомогою У З Д. Що стосується лабораторних обстежень, найчастішими це є обстеження щитоподібної залози. Основним маркером, який розповість нам, як працює орган, тобто наша щитоподібна залоза, це є аналіз тиреотропного гормону, за допомогою якого ми зможемо зорієнтуватися, щитовидна працює в достатній кількості, виділяє гормони, чи в недостатній. Відповідно, для цього треба здати додатково іще показники фракцій. З приводу щитоподібної залози ще можна доповнити, що для того, щоб виставити автоімунний тиреоїдит, треба здавати антитіла до тиреопероксидази. Крім загальноприйнятих аналізів, є додатковий ряд іще додаткових методів обстеження. Крім щитоподібної залози, ендокринолог займається відповідно і виявленням цукрового діабету, який за останній період часу став швидко прогресувати, і тому для цього треба робити щорічні скринінги, хоча б це як мінімум. Для цього потрібно здати кров із венки натощак. Визначаємо показник рівня глюкози крові. Для того, щоб підтвердити або спростувати, чи вияснити, на якому етапі цукровий діабет, здається показник глікованого гемоглобіну. Відповідно, це є середній показник за попередні два-три місяці, по якому ми верифікуємо, чи це є період предіабету, коли це не зовсім ще питання діабету постає, але показники цукру є пограничними, і пацієнт на цьому етапі може вплинути на свій загальний стан, відкоригувавши своє харчування, переглянувши собі спосіб життя. Відповідні аналізи ви можете здати в нашому діагностичному центрі за попереднім скеруванням лікаря і отримати результати онлайн, переглянувши в своєму особистому кабінеті пацієнта.